Виконуємо номер 509 із підручника Алгебра 7 та номер 22.5 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Подайте добуток у вигляді многочлена. Приступаємо до виконання. Помножимо одночлен на многочлен. Щоб помножити одночлен на многочлен, потрібно цей одночлен помножити на кожен член многочлена і результати додати або відняти. Множимо 4 на 1, буде 4. А на а квадраті, а куб. 4 на мінус 2, мінус 8, а на а, а квадрат. 4 на 3, 12 і а. Отримали 4а куб відняти 8а квадрат, додати 12а. Множимо мінус 3b квадрат на кожен членів многочлена. Мінус 3 множимо на 4, це буде мінус 12. B квадрат на b куб, показники степенів додаємо b в п'ятому степені. Мінус 3 на мінус 2, це буде 6, b квадрат на b квадрат, b в четвертому степені. Мінус 3 на 3, це буде мінус 9, b квадрат на b, b куб. Мінус 3 на мінус 8, 24b квадрат. Переписали. Множимо мінус 0,1 х куб на кожен з членів многочлена. 3 множимо на мінус 0,1, буде мінус 0,3. Х квадрат на х куб, х у п'ятому степені. Мінус 0,1 множимо на мінус 4, це буде 0,4, х на х у кубі, х у четвертому степені. Мінус 0,1 на 12, це буде мінус 1,2 і на х у кубі помножили. Четверте завдання. Множимо 3p в четвертому степені на кожен з членів многочлена. 3p в четвертому степені множимо на p квадрат. 3 множимо на 1 буде 3. P в четвертому степені на p квадраті показники степенів додаємо. 4 додати 2 буде 6. 3 множимо на 9, на мінус 9 буде мінус 27. І тепер p в четвертому на p в кубі це буде p у сьомому степені. 3 множимо на 7 буде 21, p на p в четвертому, p в п'ятому степені. І 3 на мінус 1 мінус 3 і на p в четвертому степені.
Множимо 7аб на кожен з одночленів. 7 множимо на 2 – 14, а на а в квадраті, а в кубі, b на b, b квадрат. Тепер 7 на мінус 3 – мінус 21, а на а – а квадрат, b на b в квадраті, b в кубі. 7 на мінус 3 – мінус 21, а на а в кубі, а в четвертому степені і b. Множимо мінус 6m квадрат n на кожен членів многочлена. Мінус 6 на 1 – мінус 6, m на m, m квадрат на m квадрат, m в четвертому степені, n на n, n квадрат. Мінус 6 на мінус 3 додати 18, m квадрат на m, m куб, n на n квадрат, n куб. Мінус 6 на мінус 4 плюс 24, m квадрат, n на n у кубі, n у четвертому степені. Множимо мінус 3а квадрат b куб на кожен з членів многочлена. 9 на мінус 3 – мінус 27, а квадрат на а квадрат, а в четвертому степені, b на b куб, b в четвертому степені. Мінус 3 на мінус 8 плюс 24, а квадрат на а, а куб, b куб на b куб, b у шостому степені. Мінус 1 на мінус 3 – це буде плюс 3, а квадрат на а квадрат, а в четвертому степені, b квадрат на b в третьому степені, b в п'ятому степені. 5 множимо на 1 – 5, p квадрат на p куб, p в п'ятому степені, q в кубі на q в квадраті, q в п'ятому степені, 5 на мінус 2 – мінус 10, p на p в кубі, p в четвертому степені, q в четвертому на q в квадраті, q в шостому степені. 3 на 5 – 15, p в кубі на p в кубі, p в шостому степені, q квадрат. Нагадую, що при множенні степенів з однаковими основами показники степенів ми додаємо. Номер 509 із підручника «Алгебра 7» та номер 22.5 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.